Підсумували рік, що минає. Депутати Івано-Франківської міської ради провели чергове пленарне засідання. Розглянули на сесії міські обранці тридцять вісім питань. Серед них чи не найголовніше – бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Складатиме він три мільярди триста мільйонів, проте це без урахування освітньої субвенції з державної казни. У новий рік, каже заступниця міського голови Вікторія Сусаніна, громада зайде без боргів та зі збалансованим кошторисом. У нього заклали всі необхідні витрати.
Основне, що ми заклали на зарплату всіх наших і комунальщиків, і на зарплату всієї нашої бюджетно-соціальної сфери, бо це є, ну, якби необхідно. Місто співпрацює дуже потужно з усіма волонтерами, але особливо спілкою волонтерів. Ми передбачили на цей рік один мільйон гривень. Це, як завжди я кажу, для старту, бо ми прекрасно розуміємо, що мільйон гривень, ну, це є мільйон гривень, але від того, як будуть здійснюватися заявки, ми будемо якби додавати гроші. Ну, так само повторюся, на програми по обороні сорок два мільйона ми заклали, тому що у нас зараз поступає значні кошти від Пе Де Ф О, від військових, і відповідності таким чином ми намагаємося їм надавати посильну нашу підтримку.
Також під час засідання обранці ухвалили важливі для громади соціальні програми, розглянули земельні питання, а також звіт міського голови. дві тисячі двадцять другий рік, каже Руслан Марцінків, виявився дуже складним. Після повномасштабного вторгнення окупантів Івано-Франківськ, зізнається, запрацював по-іншому і дещо змінив вектор роботи.
Наші пріоритети, звісно, що змінилися. На підтримку Збройних сил України ми за цей період часу з бюджету профінансували більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Крім того, завдяки тому, що люди жертвували із своїх заробітних плат, на благодійному фонді ми теж закумулювали суму, яка нам дозволила придбати двадцять вісім автомобілів, більше як шістдесят тепловізорів, а також інше спорядження, яке ми передали нашим військовим у різні бригади, у різні батальйони. За цей рік дуже збільшили співпрацю з міжнародними партнерами. Ми отримали більше як сто п'ятдесят фур допомоги від різних організацій, від різних міст, побратимів, які нам передали ту чи іншу допомогу. І левова частина допомоги пішла на підтримку наших Збройних сил України. Крім того, Франківськ став місцем, де оселилися сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб.
На сесії депутати ухвалили й декілька звернень до уряду та Верховної Ради України. Серед них підтримка аспірантів, докторантів та стажерів, які стали на захист держави. Йдеться про можливість поновлення їх на навчання після завершення служби. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.